Вітаю вас! Ви дивитесь передачу «Цікаві зустрічі». Сьогодні нас люб'язно запросила до себе в гості Ольга Дворська, педагог з 43-річним стажем, любляча мати та творча особистість. Також ми ближче познайомимось з її донькою Іриною Дворською. Вітаю вас!
Вітаю!
Ольга Дворська, вчитель вищої категорії з 43-річним педагогічним стажем, переможець районного конкурсу «Учитель року 2000» з математики, представляючи державну гімназію імені Костянтина Дмитровича Ушинського в 2001 році на обласному рівні, вона гідно посіла третє місце серед вчителів з математики. Кредо її педагогічної діяльності «Моя гордість – мої учні». Ольга Василівна вважає, що головне завдання вчителя – бути фахівцем високого рівня, постійно займатися самоосвітою та прагнути до знань. Завдяки організаторським здібностям та любові до співу вона є учасником самодіяльних ансамблів. У вільний час Ольга Дворська любить вирощувати квіти та займатися городом на дачі. Любляча мати, вона пишається своєю донькою Іриною, з якою в неї дружні теплі стосунки, засновані на підтримці та взаєморозумінні. Розкажіть, будь ласка, про свої юні роки, як ви навчались в інтернаті та як вихователі вплинули на вибір вашої майбутньої професії.
Я дуже вдячна долі за те, що вона розпорядилася так, що я навчалась саме в Новгород-Сіверській школі-інтернаті. Так склалося, що мене виховувала одна мама, школа була дуже далеко, за 8 кілометрів, і тому ходити пішки взимку дитині маленькій після початкової школи було, звичайно, важко, для матері тим більше, тому що вболівала за те, що і по дорозі там, не дай Бог, машина, може щось там трапитись. Був такий момент, коли дуже престижним було навчатись у школах-інтернатах. І мама, хтось їй підказав, і мама зібрала всі документи, і так я почала навчатись в школі-інтернаті. У нас ніби життя рухалось по деяким напрямкам. Це навчання, це культурне життя, де була самодіяльність, де були фізкультурне направлення, де ми займалися фізкультурою та спортом, дружили і відвідували різні гуртки. Ну, скажімо, навчаюся в школі, я займалася легкою атлетикою. І Захищала не один раз честь не тільки району, а й області на змаганнях високого рівня. От в Севастополі я завоювала срібну медаль і дуже пишаюсь цим, що саме я цю медаль завоювала. На високому рівні, я вже говорила, це була художня самодіяльність. В школі працювало дуже багато гуртків, у школі був хор. Для мене школа-інтернат, для мене мої однокласники, мої вчителі – це найближчі мені люди, тому що мама не змогла мені, скажімо, в селі дати і виховання певного, і знання я не могла б, напевно, отримати ті, які допомогли мені стати студенткою. Я закінчила школу золотою медаллю, це мені, звичайно, допомогло. І школа мені виробила такий бійцівський характер, тому що якось весь час я була на виду, чи будемо так говорити. Я не боюся, скажімо, спілкуватися з великою аудиторією. Я звикла відстоювати свої інтереси, інтереси своїх друзів, десь в чому захистити, підтримати їх. Ну і, напевно, це ж допомогло мені потім в дорослому житті, тому що мені дуже легко було знаходити спільний язик з будь-якою аудиторією. Мені легко було вжитись з людьми в гуртожитку з різним характером. Я вважаю, що це тільки заслуга, звичайно, школи-інтернату, тих вчителів, вихователів, які віддавали нам не тільки знання, а частинку своєї душі. Як то кажуть, серце віддаю дітям, так воно і було, так само творили наші вчителі-вихователі, які працювали на той час у школі-інтернаті. Це, звичайно, не могло не вплинути саме на те, що вибираючи професію, в мене не було ніяких питань. Я просто себе не уявляла в якійсь іншій галузі, тому що взірцем для мене були це мої вчителі, які мене навчали, які мене виховували, які дали мені путівку в життя.
Учні, з якими ви навчались, чи підтримуєте ви зараз з ними зв'язок?
Перша наша така широка зустріч з однокласниками була, ну, звичайно, це в перші роки, коли ми навчалися в вищих учбових закладах, а доля нас розкидала по всій країні. І перша широка зустріч відбулася 20 років по закінченню школи. Ми дуже змістовно, цікаво провели не один день зустрічі, а, мабуть, 2 доби. Тому що ми, перш за все, спланували зустріч з вчителями і вихователями. Ми провели міні-уроки, де ми знову почули про себе, уже як дорослих учнів, думку тих вчителів, які нас навчали. Потім, звичайно, ми обов'язково фотографувалися разом з вчителями-вихователями. Потім в 12 годин ночі ми замовили катер і поїхали по Десні на Курганки. Чому саме на Курганки? Тому що Коли ми навчали в школі, в нас завжди там працював такий шкільний табір відпочинку. Ми прийшли до піонерського табору, розпалили багаття і пригадували наші шкільні роки, розповідали, ділилися враженням про те, як у кого склалося життя, ділились думками, раділи, сумували, тому що все трапляється в житті. Це була така перша зустріч. Потім якось життя так протікало, що ми трішки розгубили один одного. Але оскільки я працювала багато років в школі-інтернаті, бо я повернулася на роботу в цю школу і працювала завучем з виховної роботи, то я поставила собі за мету, як же я, така людина, яка має доступ, ну, скажімо, до якоїсь документації, де можна було, до таких історичних документів, я поставила собі за мету обов'язково зробити зустріч з своїми однокласниками по закінченню 40 років після закінчення школи. А потім думка виникла так, а чому це тільки своїми однокласниками? Адже у мене стільки багато учнів, яких я випустила як класний керівник, як вчитель математики, як людина, яка працювала з ними, організовувала всі різні вечори, дуже цікаві, змістовні, і помічниками були саме учні. То в мене виникла така ідея, і ми провели зустріч чотирьох поколінь. Значить, випускники, які закінчили школу 40 років, 30, 25 і 20. І не дивлячись на те, що ми зустрілись люди різного віку, різних поколінь, нам було дуже цікаво, тому що нас всіх об'єднувало звання випускник школи-інтернату.
Ольга Василівна розповіла, що через 5 років була наступна зустріч її однокласників, 45 років після закінчення школи-інтернату. Але час швидко плине, деякі випускники вже відходили з життя, і тому було вирішено зустрічатись щороку. Душевні зустрічі були незабутніми. Після однієї з зустрічей випускників Ольга Василівна розплакалась, адже свято закінчилось і друзі роз'їжджались світом. Але донька Ірина заспокоїла її, бо життя продовжується, і через півроку вже можна розпочинати підготовку до нового свята та з нетерпінням чекати на літо. Розкажіть, будь ласка, про свій перший педагогічний досвід, про перші досягнення та перші помилки.
Після закінчення Чернігівського пединституту я повернулася на роботу до своєї рідної школи. І мені здавалося, що я людина високоосвічена, адже вищу освіту отримала, що я багато чого знаю, що мені буде дуже легко починати свою трудову діяльність, бо бажання було багато, знань, здавалось би, було достатньо, але, як показав досвід, Перші ж мої вчительські кроки були, звичайно, пов'язані з труднощами. І, дякуючи Богу, те, що поряд зі мною були мої наставники, мої вчителі математики Дударєва Валентина Петрівна, Іван Петрович Ворона і директор школи Белодін Євгеній Якович. Коли перший раз директор відвідав мій урок, ми з ним, напевно, спілкувались години 3. Він, перш за все, подякував мені за те, що він мав нагоду побути на уроці. Якось уже там знайшов дуже гарні моменти, які він помітив, але потім почався аналіз саме помилок, які були допущені, методичних помилок, які були допущені вчителем. І вересень, жовтий місяць, він відвідав мене більше 20 уроків. Я тоді ще, розумієте, молода людина, думала, що це до мене директор придирається. Прийду до Валентини Петрівни, плачу, схилюся їй на плече, вона каже: Оля, ти ж подумай, що він би міг бути байдужим до того, як у тебе складеться, як тебе почнеться робота, але він вболіває за те, щоб з тебе вийшов гарний вчитель. І десь уже після 20 уроків, які він у мене відвідав, наше спілкування закінчилось такими словами: Оля, тепер я впевнений, що з тебе буде гарний вчитель.
Розкажіть, будь ласка, як складувалась надалі ваша педагогічна діяльність, чи підтримував вас педагогічний колектив, та які конкурси вам найбільше запам'ятались?
Пропрацювала я в школі-інтернаті більше 40 років. Працювала вчителем, спочатку вихователем, потім вчителем математики, потім працювала заступником директора з виховної роботи, і це теж дуже такий плідний проміжок моєї трудової діяльності, тому що це на цей період такі роки, уже ніби ти і доросла людина, але ще і не стара, і разом з дітьми ми організовували дуже багато цікавих заходів. Що стосується, скажімо, участі в конкурсах, то прийшлось і мені, як вчителю, брати участь у районному конкурсі «Учитель року з математики», де я стала переможцем і була нагороджена путівкою на оздоровлення в санаторій Миргород. А потім мені ж, звичайно, довелось представляти або захищати свій район на обласному конкурсі «Вчитель року». Нас було 13 учасників, Тому що всіх районів 25, але спочатку був попередній такий відбір, де з 25 учасники відібрали 13, і я представляла єдина школу-інтернат взагалі області, і посіла третє місце. Я вже 13 років працюю в гімназії номер 1 і хочу, користуючись нагодою, подякувати як один педагогічний колектив, так і інший за те, що вони підтримують, що вони допомагають. Хочу сказати про те, що не дивлячись на досвід, не дивлячись на вік, завжди, якщо ти бажаєш, то є в кого повчитись, тому що в даний момент мене оточують фахівці дуже високого рівня. І я говорю це не тільки як з предмету, як математики, а є і мовники, і учителі початкових класів. І у кожного з них є чомусь навчатись. Я дуже вдячна за те, що я працюю в цьому зірковому колективі.
Розкажіть, будь ласка, а які уроки найцікавіші для дітей, що необхідно робити для того, щоб їх зацікавити?
Як показує досвід, урок цікавий тоді для учня, коли він виходить з уроку задоволений. Тобто, якщо він зрозумів матеріал, якщо йому було комфортно на цьому уроці, то і урок для дитини буде цікавий. Це перш за все уроки, на яких запроваджені ігрові технології. Це може бути уроки змагання. Звичайно, його провести важко, тому що після того уроку вчителю, який потім приходить після того уроку, буде важко в плані якось їх емоції вгамувати. Тому що, звісно, що, як казав Сухомлинський, що не може дитина просто навчатись, вона навчатись повинна обов'язково у грі. Уроки КВН, уроки змагання, уроки казки, уроки подорожі. І особливо, коли це, скажімо, середня ланка, то діти дуже люблять, коли ми проводимо такі нестандартні уроки. Ось ми з дітками здійснили урок подорож в країну зимових рекордів. І мені самі було дуже цікаво дізнатись про, скажімо, такі, які скульптури, де створені із льоду і снігу, який найвищий сніговик. Справа в тому, що нібито це було пов'язано з математикою, тому що ми там розв'язували задачі, вправи, знаходили там висоту, масу снігу в якомусь сніговику, але ж з іншого боку розширявся кругозір дітей.
За багато років роботи у вас була дуже велика кількість учнів. Скажіть, будь ласка, що вони значать у вашому житті та чи підтримуєте ви з ними зв'язок?
Без учнів, мабуть, я б не сталась як людина, як вчитель, і моя професія була б не потрібна.
Я не можу сказати, що, скажімо, я люблю дітей. Чому то я не можу так сказати? Тому що любити всіх однаково не можна, а когось любити більше, а когось менше, це було б ну, злочином. Я дуже поважаю і дуже ціную своїх учнів. Саме тому, що завдяки їх енергії, завдяки їх завзяттю, завдяки їх емоціям, вони дозволяють мені забути про мій вік. Тому що коли ти, скажімо, приходиш до маленьких учнів і береш їх у п'ятому класі, ти стаєш дитиною, ти з ними граєшся, вони для тебе як маленькі такі пташенятка. Їх треба не тільки навчати, й опікуватись ними. Ростеш, підростають учні, ростеш разом з ними і ти. Стають вони дорослішими, і ти повертаєшся в юність, і ти знову маєш нагоду зустрітись із своєю юністю. Закохуються вони, і ти закохуєшся. Закохуєшся, ну, і в них, і в природу, і в життя, і в свого ж таки чоловіка знову закохуєшся, тому що ти бачиш на їх обличчях оцю радість. Світ, вони, ну, вилучають стільки багато тепла, стільки добра, що, ну, допомагають, як то кажуть, жити. Якби, скажімо, не учні, не моя робота, то, напевно, неможливо було б перенести, пережити ті труднощі, які в моєму житті, до речі, виникли.
Не забуду я тот день, когда впервые поняла: математику учить, ведь она моя судьба. Снова в гимназию я убегаю, что меня тянет сюда, я не знаю. Без алгебры мне оставаться надолго нельзя.
На уроках математики ми часто проводимо різні цікаві уроки, такі як уроки подорожі, уроки КВН, уроки казки. На цих уроках ми розв'язуємо різні цікаві завдання. Особливо я люблю логічні задачі. Наша вчителька завжди допомагає нам, якщо в нас щось не виходить, може добре пояснити нам матеріал.
На уроці геометрії ми робили презентації. Я зробила презентацію на тему пропорційні трикутники, пропорційні циркулі. Ольгі Василівні ця презентація дуже сподобалась. Всі допомагали робити презентацію Ольги Василівні, коли вона атестувалася. Мені дуже подобаються уроки алгебри і геометрії.
На цих уроках розв'язуємо багато задач, дивимося різні презентації. У мене найвищі показники з математики, і коли я щось не розумію, мені допомагає наша вчителька Оля Василівна. А я допомагаю їй з комп'ютером.
Наша вчителька дуже добра і завжди допоможе.
Нам на уроках дуже цікаво, тому що Ольга Василівна дуже підхід своєрідний, вона готує багато презентацій, на яких нам, ну, цікаво дивитись. Ще вона, ну, кожен урок готує якісь, ну, цікаві приклади. А коли, наприклад, такі свята, то ми, ну, якісь цікаві робимо вправи, щоб нам було цікаво. Ну, якби так. Ось Ольга Василівна дуже хороша людина. Вона не тільки хороший педагог, а ще дуже хороша людина. Вона дуже добра, співчутлива, <clears throat> дуже добре розповідає свої уроки, дуже його знає добре.
Цікаво дізнатись про вас більше як про мати. Ірина, розкажіть, будь ласка, які у вас взаємовідносини в сім'ї?
У меня с мамой очень хорошие отношения, очень теплые, очень дружественные. Это не только для меня мама, это для меня прежде всего близкий, родной человечек, который всегда живет моими проблемами, который всегда дышит моей жизнью. Она может перезвонить мне за день очень много раз, там, утром, когда ты встала, как ты себя чувствуешь. То есть ну, мама это необыкновенный человек в моей жизни. Это мой ангел-хранитель.
А як ви вважаєте, от з точки зору педагога, що найголовніше було в вихованні, чим ця професія допомогла саме в вашій сім'ї?
Ну, во-первых, мама у меня человек сильный, человек целеустремленный. Она всегда никогда не останавливается на достигнутом. То есть у нее постоянно какие-то горизонты виднеются вдаль и вдаль. У нее постоянные планы, у нее, вот я знаю, что мама немножко боялась в свое время компьютера. Вот говорит: как я буду работать, Ира? Я говорю: мама, ничего страшного. И как бы дети ее, ученики очень, ну, как бы помогают ей постоянно. Вот, и она понимает, что без знания компьютера как бы работа учителя тоже не будет складываться, поэтому она постоянно растет, она постоянно вот стремится к чему-то большему, к чему-то лучшему. Я хочу вспомнить один случай из нашей с мамой жизни. Вот. Однажды я утром встаю, вот, открываю окошко и вижу надпись на асфальте: «Ольга Васильевна, мы вас любим». Вот. И, ну, естественно, мама потом мне говорит, что Ира, наверное, это самое важное для учителя. Вот это вот Похвала от детей, вот эта благодарность. То есть дети очень правдивые, они не будут, допустим, говорить то, что они не, ну, то, что они не чувствуют. Поэтому я считаю, что любовь учеников, вот она выражалась в восторге, в восхищении от учителя. Это очень важно.
Донька Ольги Василівни Ірина Дворська, якій з дитинства привили любов до музики та пісні, закінчила музичну школу по класу фортепіано та працювала музичним керівником в дитячому садочку. В останні роки працювала гувернанткою у Дніпропетровську, виховуючи двох дівчаток – 10-річну Машу та 5-річну Лізу. Готувала їх до школи, відвідувала разом з ними уроки музики та танців, займалась всебічним розвитком дітей, які стали рідними для Ірини. Розкажіть, будь ласка, як пісня йде разом з вами по вашому житті? Чому ви полюбляєте співати?
Моїм першим вчителем в селі, де я навчалася, був брат композитора Григорія Вірьовки Антон Григорович Вірьовка. Він дуже гарно грав на скрипці. І оцю любов до пісні, напевно, він прищепив нам з дитинства, нам, маленьким діточкам. Мене дуже любила співати мама. Потім, коли вже я почала працювати в школі-інтернаті, і поряд зі мною вже були і мої подруги по школі, це Лена Тимошенко, Приходько по школі. Потім з'явилася Людмила Юрівна Хроколова, то вже ми створили і тріо, і співали на сцені будинку культури і в Чернігові. Потім, коли трішки я почала займатися громадською такою діяльністю, ми створили ансамбль «Сівера» і дарували радість. Нас дуже любили слухати, приходити в будинок культури місцеві мешканці. Ми також виїздили на концерти в різні села. І я не можу не сказати про те, що поряд зі мною була і Світлана Балаба, і Тетяна Бадіна, і Наташа Какадьор, і Людмила Мельник, і Валентина Гладкова. Ви знаєте, це був такий період. Я зараз дивлюсь на фотографію, де ми дуже молоді, дуже гарні, однаково вдягнені. Ну, це якось приносило цікавість і змістовним наше життя. Я не уявляю собі, що ми коли збиралися, ми дуже тісно дружимо з подругами, що ми збирались і ми не співали. Всі, колись донька моя приходить з парку і каже: «Мама, ви вже як співаєте, да хоч би неправильно співали». А я кажу: чому? Вона каже, тому що зразу видно, що це співають, каже, мамині подружки.
Мне так мало в жизни надо, Мир прекрасен, если рядом ты со мной. Ты любимый мой.
Букет из белых роз, любовь здесь в каждом лепестке. Букет из белых роз, такая нежная к тебе. Букет из белых роз, достойна ты любых красот.
Кто любит, тот меня поймет.
А які ще у вас є захоплення?
Свої захоплення я б поділила так. Це, перш за все, моя робота, це дійсно захоплення, це художня самодіяльність і це робота на землі. Коли я перший раз переступила територію школи-інтернату, мене дуже вразила велика кількість квітів. Я же ще мала дитинка, так хотіла порадувати тих людей, які мене зустріли, то в першу чергу я нарвала великий букет квітів і підношу Людмилі Юрівні Янчук. Вона подякувала, а потім каже, а ти не замислювалась над тим, що ці квіти могли би ще рости і прикрашати клумбу і дарувати радість людям. Я оці слова ніколи не забуду, тому що, можливо, якраз оце дало мені поштовх, тому що я на сьогодні дуже і дуже захоплююсь вирощенням квітів. Так склалося, що ми живемо в будинку на другому поверсі, у мене не було довгий час присадибної ділянки. А потім, коли я придбала будиночок у Комані, то я зрозуміла, що це простір для того, щоб я могла здійснити своє бажання і виростити різні квіти, велику кількість квітів. А потім я ще вам скажу так, що ви знаєте, напевне, це передалося, можливо, від моїх колег. Ось я приходжу до школи, хтось розповідає, ой, а в мене там така лілія, боже, у мене така троянда, у мене така жоржина. Ми починали обмінюватись, потім, звісно, виписувати різні квіти. І це мене так захопило, що я просто, ну це для мене як друге життя. А якщо людина хоче знайти час для того, щоб те, що їй приносить задоволення, зробити, то вона його завжди знає. Для цього є велосипед, для цього є трішки не доспати вранці, приїхати пізніше, повернутися. Ну, а зараз є ж нагода ж і ночувати там, і все, то я думаю, що ніяких перепон нема. Я хочу ще сказати, що я дуже люблю, щоб вони росли якраз. І мені кажуть, ой, а чого ти там не нарізала, букети не поставила? Та хай краще воно прикрашає мою садибу. І я ніколи не шкодую поділитися.
Велике спасибі вам за запрошення. Було дуже затишно, дуже цікаво, дуже приємно з вами поспілкуватись. Впевнена, нашим глядачам також була цікава ця зустріч.
Спасибо вам большое.
Дякую.
На цьому наша передача завершується. Зустрінемось через тиждень. До зустрічі!